Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у мене на огляді буде отака от штука. Це такий незвичний USB Wi-Fi адаптер. Зазвичай ми звикли, що це все в вигляді або флешки, яка вставляється в роз'єм USB і має вигляд такий маленький, от, або з антенкою, а тут от такий от монстряка, скажімо так. Коштує недорого, щось там типу 200 з чимось гривень. Оця от фірма MERCUSYS достатньо вже стала популярною на ринку роутерів і, в принципі, іншого мережевого обладнання. На сьогодні буде просто розпаковування, покажу, що там є всередині, як цей монстр виглядає. Давайте подивимося, що пишуть на самій коробці. Можна бачити, що антена 5 дБ. Потім, що ще? Ну, сумісність з системами, починаючи від Windows XP до Windows 10. Швидкість максимальна до 300 Мбіт на секунду. І можна побачити також модельку. Модель MW300UH. Що ще можна побачити на коробці? Дивіться, можна побачити комплект постачання, сам адаптер, потім є інструкція, CD-диск з драйверами та USB кабель. Так, що можна бачити тут позаду? Інтерфейс USB 2.0, підтримка стандарту WI-FI <clears throat> на частоті 2,4 ГГц, тобто з 5 ГГц може і не працювати. Так, з 5. Далі, ну і в принципі стандарти безпеки. Все, що написано. Так, ну давайте розпаковувати. Значить, я візьму свій улюблений ножаку Ганзо і буду розпаковувати потихеньку. Вже видно там макулатурка. Зараз так обережно, щоб її не порізати, скажімо так. Так, все. Плівку знімаємо. Так, і от така коробочка. Ну, розпаковую, в принципі, з гори. Тут одразу якась макулатура лізе. Ага. Зараз покажу. Тут така цікава упаковка. Значить, дивіться. Так, значить, що у нас є? Додаток до інструкції навіть. О. Все державною мовою. Приємно. Гарантійний талончик, тільки не заповнений. Так, інструкція.
Italiano, español. Так, давайте пошукаємо. Ну, українська мова тут є. Да? Да, це нормальний варіант. Ну, тут все зрозуміло. Да? Тобто підключіть і буде працювати. Підключати я буду трошки пізніше, показувати це не буду. Я вам просто покажу комплект постачання і, в принципі, саме розпаковування. Не більше того. Так, значить, дивіться, це обіцяний диск. Такий маленький з драйверами. Далі є отакий маленький шнурочок. Давайте подивимось, який він тут. Ну, в принципі, нормальний. Там, якщо його розвернути, то так повністю, звісно, не видно буде. Ну, десь сантиметрів 60-70 є. Мікро USB, USB. Так, ну і сам апарат. О, так він виглядає. Мені дуже подобається якась така космічна штука. Так, що тут у нас пишуть? Давайте подивимось. Значить, пишуть, що 300 мегабіт на секунду. Китай, ну, серійний номер, бла-бла-бла, все інше. Значить, отак він виглядає. Давайте цю штуку знімемо. Так, є індикатор, є дві антенки, вони крутяться. То можна поставити таким чином. Буде дуже класно виглядати. Ну, дивіться, для чого я купував цю штуку, одразу кажу. У мене є неттоп Asus E210, на ньому немає Wi-Fi модуля всередині. І замість того, щоб придбати модуль, я взяв, купив таку штуку. Тут можна бачити роз'єм, сюди підключається microUSB, і USB кабелем підключається все діло до вашого пристрою. Тобто живлення отримує пристрій від USB роз'єму, тобто 5 вольт. Все, от така от космічна штука. От тут можна крутити ці антенки, як вам завгодно. Ну, тобто, отак. Якось, да. Можна як ноги зробити, що він. Ну, в общем. От така от річ. Тому давайте комплект постачання ще раз покажу. Сам Wi-Fi приймач. Потім кабель microUSB, USB, <clears throat> драйвера, макулатурка. Все, це, в принципі, весь комплект, це от весь огляд. Буду підключати, сподіваюся, що буде працювати краще, ніж ці маленькі USB-приймачі. Бо в описі, в принципі, писали, що штука дуже класна. Все, всім дякую за увагу. Всім до побачення.